В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддав життя у боротьбі за вільну Україну. На Буковині в останню дорогу провели відважного військовослужбовця. Із майором Ігорем Роєм попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою. На Буковині відбулось обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Представники центральної та місцевої влади, народні депутати, голови громад і керівництво області зібрали, щоб підбити підсумки спільної роботи та визначити ключові завдання на найближчі місяці. У центрі уваги проходження опалювального сезону, підтримка обороноздатності країни, допомога внутрішньо переміщеним особам і реалізація політики героїв. Подробиці вже за мить.
Засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України давно вже стало майданчиком для діалогу між владою всіх рівнів. Нині серед головних тем – забезпечення стабільного проходження зими, підтримка соціальних програм і розвиток тилових територій, таких як Буковина.
Наразі одне з найбезпечніших, тому ми вважаємо, що одне із найперспективніших. Для цього потрібно актуалізувати ряд питань і, зокрема, що стосується транспортної сполучення усіх видів і автомобільного, і залізнодорожнього. Це питання підносило сьогодні на засідання Конгресу і рухатимемо його далі. Також у нас зараз дуже відповідальний момент в частині опалювального сезону і формування бюджетів.
Питання транспортного сполучення знову вийшло на перший план, адже через перевантаженість потягів та відсутність альтернативних маршрутів мешканці Буковини мають труднощі з доїздом до столиці.
Важливість логістичного з'єднання навіть з міста Чернівці з нашою столицею сьогодні ускладнено. Ви бачите, ми маємо тільки один транспортне з'єднання, це чи залізною дорогою і тільки автомобільним шляхом. Залізна дорога сьогоднішній день це переповнені, неможливо навіть взяти білети. Тому ми сьогодні формували звернення до уряду і до Укрзалізниці з тою метою, щоб нам додали кількість вагонів до того потягу, який курсує Київ-Чернівці.
На засіданні також обговорювали розвиток дитячих будинків сімейного типу. Цього року область закупила чотири нових будинки для таких сімей і планує продовжити програму. Серед тем обговорення і підготовка громади до реалізації інвестиційних проєктів.
Також проговорювали питання це інвестиційних проєктів, які сьогодні звучать і в порядку денному, і в тилових областях. Активно працювали з громадами і на попередній період їм давали розуміння, як потрібно підготуватися до двадцять шостого року, адже ми розуміємо, що в двадцять шостому році вже все фінансування буде від держави на інвестиційних проєктах, співфінансування від об'єднаних територіальних громад обов'язково. Плюс ці проекти мають набати певну бальність, пріоритетність, важливість для цих громад і важливість для регіону, і важливість для всієї країни.
Питання соціального захисту ветеранів, допомоги родинам загиблих, військових і підтримки вразливих категорій населення залишаються у фокусі місцевої влади.
На соціальних питаннях допомога ветеранам війни, загиблим сім'ям і взагалі весь соціальний пакет, який надається нашій громаді.
Чи маєте вже фахівця з супроводу ветеранів, чи територіальний центр, який з ними працює?
Так, звичайно, ми одні з перших ввели фахівця, який плідно, гарно працює, але, звичайно, що одного фахівця недостатньо для того, щоб охопити весь спектр послуг.
Особливу увагу приділили й підготовці до зими. Громади спільно з обласною владою працюють над тим, щоб мешканці не відчули проблем у найхолодніші місяці.
Сьогодні стоїть першочергове завдання, як нам всім пережити цю важку зиму, для того, щоб населення наших громад не відчуло е, тих певних величезних змін, які би пішли в гіршу сторону. Це першочергове завдання всіх рівнів влади, і над цим сьогодні було сфокусовано питання і міністерств, і обласних гілок влади, і наших територіальних громад.
Керівники громад відзначають, подібні зустрічі допомагають швидше вирішувати локальні проблеми та ділитися досвідом.
Ми саме на таких конгресах піднімаємо дуже важливі актуальні питання як для області в цілому, так і для кожної громади. Щодо результативності, можу особисто підтвердити, що на початку цього року було підняте важливе питання для нашої громади, це, зокрема, відкриття відділення податкової в нашій громаді, тому що раніше вона була закрита. То на сьогоднішній день є результат, дійсно, що ми вже відкрилися, податкова працює в нашій громаді.
Це надзвичайно потужна платформа, де кожна громада може і питання задати, і висловити свою думку, щоб урегулювати то чи інше нагальне питання, яке існує у громаді. Це дуже відрадно, що існує така платформа, і за це хочу насамперед подякувати президенту України, що дослуховується до слів громади.
Учасники також відмічають, що завдяки такій взаємодії регіони чують та розуміють. Окрім того, є можливість отримати зворотній зв'язок від топ-посадовців країни і швидше вирішити питання. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.
У Центрі розвитку підприємництва зібрались чернівчани, які вже мають бізнес або лише планують його започаткувати. Навчання для підприємців провели фахівці центру зайнятості. Зокрема, обговорили можливості державної програми «Власна справа», як отримати грант і втілити власну ідею в реальний проєкт. Подробиці далі.
Воркшоп «Власна справа» з підтримкою держави організував Чернівецький обласний центр зайнятості спільно з Центром розвитку підприємництва. Мета зустрічі – допомогти майбутнім підприємцям скористатися можливостями державної грантової програми, отримати фінансування та створити власний бізнес.
Початку дії програми, якщо ми будемо говорити цифрами, з липня дві тисячі двадцять другого року вона у нас стартувала, ми її запровадили, то отримано дев'ятсот сорок три позитивних рішення по Чернівецькій області. Це досить непоганий результат, тобто ми вже наближаємось майже до тисячі грантерів, сподіваємось, до кінця року ми цю цифру подолаємо. Що це за собою дає, які можливості? Тобто область отримала понад тисячу сімсот нових робочих місць, а загальні інвестиції від нашого справи, власна справа, від грантерів, це понад двісті двадцять мільйонів гривень були за три майже роки, вже трошечки більше, інвестовані до Чернівецької області.
За словами організаторів, програма постійно оновлюється. Уже невдовзі зросте і сума грантів, тож охочих податися стає ще більше.
Буде збільшена сума, вона буде сягати триста п'ятдесят тисяч гривень, і багато підприємців, які вже знають про зміни, очікують, вони вже готові бізнес-плани, готові ідеї, вони консультувалися і очікують лише, коли буде в дію наша постанова, ці зміни опубліковані і будуть подаватися. Молодь подається активно, але у них розмір гранту сто п'ятдесят тисяч, буде двісті тисяч гривень. Вони також вже про це чули, про анонсовані зміни, тому трошки зараз притримують свої заявки, тому що все-таки це більша сума коштів, яку можна використати для відкриття власної справи.
На воркшоп прийшли ті, хто лише мріє про власну справу. Серед учасників магістрант Чернівецького торговельно-економічного інституту Данило.
Я мрію про відкриття ресторанного бізнесу, ресторана сімейного типу. Ем, по концепції Dark Kitchen. Тому що ми розуміємо, е, зараз люди у нас в Україні дуже зайняті, вони не мають багато часу ходити по ресторанам, а ввечері взяти додому собі декілька страв і розділити це разом з сім'єю, це маленьке свято, то чому б і ні? До цього я розумію плюс-мінус, як разом був запрошений на дуже багато ЗУ підтримують абсолютно всі мої.
Для реалізації своєї ідеї Данилу необхідно близько восьмисот тисяч гривень. І саме участь у грантовій програмі може стати першим кроком до власної справи. Майбутній підприємець каже, зможе задовільнити гастрономічні забаганки усіх клієнтів.
Я працював у Флора-клабі. У мене є страва одна, це моєї мами, якщо бути чесним. Це гарбузовий крем-суп з додаванням пармезану і бекону. Він неймовірний, особливо для цієї осінньої такої холоненької погоди. Це буде те саме, що зігріє і шлунок, і душу.
Окрім грантів для розвитку бізнесу та започаткування, є допомога для молодих підприємців та креативних індустрій.
Є у нас грант під самозайнятість, він не Потребує створення нових робочих місць, так само як гранти для молоді, вони не потребують створення нових робочих місць. І зараз у нас ці нові гранти на кредит креативну індустрію, там також на сто тисяч гривень є можливість просто як зареєструватися як фізична особа-підприємець під самозайнятість.
Організатори запевняють, подібні воркшопи в Чернівцях проводитимуть і надалі. Попит на програму «Власна справа» стабільно зростає, а разом із ним і кількість тих, хто готовий ризикнути заради власної мрії. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Кожна світлина – це правда, зафіксована у поглядах бійців. У Чернівцях відкрили фотовиставку, присвячену силі українського прапора та незламності наших захисників. Експозиція під назвою «Прапороносці» розповідає історії воїнів бригади «Любарт» Національної гвардії, для яких жовто-блакитний стяг став символом життя, віри і боротьби. На знімках не просто обличчя, а долі тих, хто щодня стоїть на передовій. У кожному портреті сила і віра, яка тримає Україну, а жовто-блакитний прапор поруч із воїнами, як німий свідок боїв і незламності. У Чернівцях представили серію світлин, на яких бійці двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт» першого корпусу ен ге у «Азов» зображені разом із прапорами, що супроводжують їх у найскладніших моментах служби.
Це фотографії моїх побратимів, які на Донеччині, на торецькому напрямку захищають нашу територію. І, мабуть, ця виставка, яка має назву «Прапороносці», є символом і свідченням того, наскільки незламний дух нашого бійця, а жовто-блакитний прапор, який червоною ниткою проходить через всі світлини, є свідком цієї боротьби, що є дуже-дуже важливим.
Для українських воїнів державний прапор – це не просто символ, а справжній оберіг, який вони носять не лише на формі, а й у серці.
Ми повсякденно, як військові, носимо ознаки жовто-блакитного прапора, хтось, можливо, як шеврон на плечі, але всі ми носимо жовто-блакитний прапор з собою в серці, в першу чергу, адже ми пам'ятаємо, за що ми боремось.
Це той символ, який завжди з нами на формі, в екіпіруванні, до якого ми повертаємось, в першу чергу, як символ незламності нашої нації, те, заради чого, власне, воює зараз Сили оборони України, це українська держава, єдина і соборна, тому для нас це не просто, я перепрошую, якась тканина в кольорах, це Символ нашої єдності і нашої боротьби.
Світлини виставки – це не просто мистецтво, а правда, зафіксована у людських поглядах, зазначають військовослужбовці.
З побратимами ми відзначаємо те, що в першу чергу передані емоції, власне, тих, хто тут зображений. Можливо, кадр виглядає занадто професійно, щоб бути правдивим, але ми підбирали, власне, такі кадри, щоб показати емоцію на обличчі, в погляді, про що ми думаємо і як ми до цього ставимося.
Для буковинців ця виставка особлива. Серед зображених воїнів їхні земляки, ті, хто боронить країну на передовій і не забуває про рідний край навіть серед вибухів.
Завжди необхідно нагадувати всім про те, що наш прапор – це є символ незламності, символ боротьби, і він має майоріти на кожній будівлі, з кожного вікна. Насправді нам є чим пишатись і нам є за що боротись. Там служить багато буковинців, є ціла рота Альбін. Це хлопці, з якими я був на деяких позиціях, і тому мені було б дуже мені приємно долучитись до допомоги по організації цієї виставки.
У лавах бригади «Любарт» чимало буковинців. Це герої, які проявили себе на полі бою і нині воюють за кожного з нас.
Великої шани і поваги е, заслуговують військовослужбовці з Буковини, які є е, учасниками нашої бригади, службовцями, які себе дуже гарно і героїчно проявили на полі бою, отримали державні нагороди і зараз долучилися до керівництва бригади. І, відповідно, в Чернівцях розповісти про те, що бійці з Чернівців і з Буковини є нашими військовослужбовцями, також дуже важливо.
Фотовиставка прапороносців вже побувала у стінах парламенту, а тепер у Чернівцях. Експозиція продовжує свій шлях Україною і, можливо, скоро її побачать у столицях інших держав.
Буквально ще кілька днів тому, починаючи від Дня прапора, ця виставка перебувала в стінах парламенту, і сьогодні вона от презентується тут. В Верховній Раді вона отримала дуже гарні відгуки, і були запрошення провести такі, цю саму виставку за кордоном в урядах інших країн, які поки що не буду розповідати.
Кожна світлина нагадує, за наш спокій і свободу стоять ті, для кого прапор – це не просто символ, а клятва вірності рідній країні. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Тіла водіїв довелось деблокувати з автівок. На Буковині трапилось дві трагічні аварії. Поблизу села Магала зіткнулась вантажівка ДАФ, якою керував тридцятип'ятирічний громадянин Молдови із легковиком, за кермом якого перебувала п'ятдесятип'ятирічна буковинка. Внаслідок автотрощі водійка отримала травми, несумісні з життям. А у селі Плоска шістдесятисемирічний водій вантажівки ЗІЛ не впорався з керуванням, внаслідок чого авто перекинулось, а кермувальник загинув на місці. Рятувальники, які прибули на виклики, деблокували понівечені тіла. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини дорожніх автопригод. Намагався перевезти з Єгипту в Україну заборонені ліки. На пункті пропуску Мамалига Крива на контрабанді викрили жителя Хмельниччини. Чоловік придбав за кордоном лікарські засоби, в складі яких є прекурсор псевдоефедрин. Аби приховати їх від контролю, мандрівник сховав нелегальний багаж у відділенні для взуття свого рюкзака. Проте службова собака Джудіт винюхала заборонені речовини та допомогла митникам і прикордонникам виявити сімсот таблеток з прекурсором. Наразі препарати вилучили. Триває слідство. Наловив риби на сотні тисяч гривень. У Дністровському районі на браконьєрстві викрили чернівчанина. Правоохоронці помітили чоловіка на березі Дністра поблизу села Макарівка. Той рибалив на гумовому човні із забороненим знаряддям лову. З річки буковинець виловив понад дев'яносто штук риби, серед яких червонокнижні види. Тим самим заподіяв шкоди рибному господарству на понад триста тисяч гривень. Поліцейські вилучили улов та рибальське спорядження. Триває досудове розслідування. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!